Матеріальна підтримка для військових та їхніх родин із Коломийської громади. Напередодні ми розповідали, хто і як може отримати допомогу з міської скарбниці. Сьогодні керівник управління соціальної політики Коломийської міської ради Віталій Яворський розповість про обласну програму. Скористатися матеріальною допомогою, яку виділяють у межах реалізації обласної програми, можуть сім'ї загиблих наших захисників. Зокрема, мовиться і про кошти, які можна отримати до роковин загибелі рідної людини.
Матеріальна допомога членам сімей загиблих до роковин загибелі – це в сумі тридцять тисяч гривень, рівними частинами членам сімей загиблого, які проживають в межах Івано-Франківської області. Матеріальна допомога членам сімей загиблих захисників та захисниць України в зв'язку з втратою члена сім'ї – п'ятдесят тисяч гривень, так само рівними частинами.
А ще матеріальна допомога передбачена на лікування, тобто скористатися коштами обласного бюджету можуть рідні героїв, які віддали своє життя за Україну, а також військові, які брали або беруть участь у бойових діях.
Матеріальна допомога членам сімей загиблих захисників на лікування передбачено. Один раз на рік можна представити документи про проходження лікування в стаціонарі протягом останніх шести місяців і буде розглянуто комісію в обласному, в обласною комісію. Також матеріальна допомога на лікування особам, які брали і беруть безпосередню участь в бойових діях. Так само така допомога подібна, як у нас передбачена, так само можна подати на таку допомогу в, в, по обласній програмі. Це можна зробити один раз на рік і представити документи про лікування протягом останніх шести місяців. Також матеріальна допомога членам сімей учасника бойових дій, який помер після демобілізації. п'ятнадцять тисяч гривень передбачено в обласній програмі.
Щоб отримати допомогу з області, потрібно зібрати пакет документів. Щоправда, їхати у Івано-Франківськ, щоб їх подати, не обов'язково. Це можна зробити в Коломиї.
Можна подати в нас в, за адресою Привокзальна два А в нашому відділі по роботі з, з ветеранами.
За консультацією фахівців можна звертатися на гарячу лінію за номером телефону нуль дев'яносто дев'ять двісті сорок два вісімдесят вісім сорок п'ять.